Привіт усім! Ви на каналі Mecha Vision. Тут ми граємо в Mechabellum і обговорюємо стратегії. Розбираємо найцікавіші моменти з боїв. А якщо ти теж обожнюєш цю гру, підписуйся, став лайки, сам знаєш, що робити. Ну а зараз вмощуйся зручніше, ми починаємо. Я підготував для вас цікавий реплей, де я буду грати таку лайтову тактику. Нічого не буде дикого, нічого не буде шокуючого, буде більш протидія середніх юнітів проти середніх юнітів. Я хотів показати цю тактику, щоб ви розумілися, як грати проти арклайтів, коли їх масять, що з ними робити. Не, не слід їх якось боятися, бо в масі арклайти з технологіями це страшна сила. Но можна все законтрити в цій грі. Тут доволі все збалансовано, тільки треба знати, що робити. Зараз у нас гра починається з того, що я бачу, що мій опонент елітний спеціаліст, і в нього вже є маса дрібноти всілякої, особливо лякає мені, мене Mustang на першому раунді. В мене в цілому Sledgehammer непогано протидіють, але все ж таки треба допомогти їм якось. В мене є Crawler, в мене є розташування посередині. Я думаю, якщо буде атака, то я захоплю всіх таким чином. Атаки не трапилося. Я додав собі Arclight для того, щоб прибирати масу ще швидше. Ну, Crawler трохи розташував не так, як хотілося би. Ну, перший урон вони Mustang приймають на себе, перший урон Arclight приймають на себе, і це, це також непогано. Другий раунд. В нас початкові картки дають. І я бачу improvement для поліпшення якесь до моїх Sledgehammer. Думаю, о, прикольно, треба пограти. Це коли додається тридцять рейнджу, но зменшиться ХП і атака. Якщо їх замасити, це буде просто сила. І тим паче, коли граєш проти елітки, і ти виграєш у елітки, то, то прокачуються юніти просто так швидко, що ти не встигаєш їх навіть гроші на це збирати. І в мене з першого раунду вже Sledgehammer прокачалися. Ці Sledgehammer вже майже, ну, на цьому раунді будуть, я, я думаю. І одразу беру цю технологію, як бачимо, Sledgehammer стріляють зараз набагато далі. Е, дуже лячно ці другого рівня арклайти, бо з ними справитися, до речі, важкувато на перших рівнях. Ну, навіть снайпера будуть застрягати, бо треба багато пострілів зробити, щоб другого рівня арклайту забити. Чотири постріли, мабуть, одному снайперу.
А ось Sledgehammer справляються непогано. Третій раунд. Підкріплення дають. Тут я міркую, що мені корисно. Мені корисно взяти феніксів, бо фенікси будуть відстрілювати здалеку арклайтів. Но я трохи боюся маси з Mustang. Так, в мене є Sledgehammer, котрі будуть вбивати, вони вбивають повільно, і фенікси можуть не вистачити їм дальності, бо зараз Sledgehammer на дальності, у них сто двадцять п'ять метрів, а у феніксів буде сто двадцять. Це вже проблема. Melt так само дальності не вистачить, і проти кого мені тут її виставляти, вони так справляються. Void Eye дальності не вистачить і треба їх розкривати в повітря, бо якщо буде повітря, в мене немає нічого проти повітря. Я вирішив собі взяти фантомів, фантоми будуть, у них багато життя, одинадцять тисяч третього рівня, їх важкувато вбити. Е, якщо навіть будуть фенікси, то вони встоять там, ну, багато пострілів. А на наступний раунд я вже подумаю, що додати, якщо будуть фенікси і не будуть, і не вгадаю з положенням. Ну, я вгадую, в нього Melt становиться і арки. Арки вже мають заряджений постріл. Бо я не знаю, що, що з цього вийде, бо три арклайти другого рівня з зарядженим пострілом вже серйозна загроза. А так само серйозна загроза Melt. Но в мене є фантоми. Якщо їх не вб'ють зараз, то все буде окей. Чудово справляються. Танчики з апнуті вже другого рівня Sledgehammer — це вже загроза. Бо першого рівня ще можна на урон той не дивитися, бо вони наносять урон дуже повільно. Так, але більше так для, для того, щоб витанковувати. Бо потім розганяється гра, потім треба вбивати якомога швидше. Ну, зараз Sledgehammer зі своєю ролью справляються повністю. Четвертий раунд. Картки вже дають дві четвертого рівня, дві першого. Я дивлюся на електромагнітку, но думаю, що накидувати її буде не так корисно, витрачати на це дві тисячі двісті. Краще просто пропустити і додати собі ще юнітів, котрі будуть справлятися проти такої маси арклайтів. Зараз я бачу, що в мене трохи проблема з цим. І прикриваю трохи себе від Melt, щоб Melt ще вбивати, бо Melt вкачалася до другого рівня. В Melt він додав ще стілболів продакшн. Це не є проблема, бо Sledgehammer швидко їх розберуть. Ну все ж таки фокус можуть, можуть втратити фантоми.
Ми потроху зносимо життя, що мене радує. Додатковий, додаткове розгортування юнітів долинам. Я вважаю, що мене не вистачає урону, щоб розбиратися з арклайтами та з мелтами. І додаю собі просто штормколерів, вони будуть як захисний парашут. Якщо не впораються швидко Sledgehammer, то вони будуть додавати дамагу, плюс в них, я в них завжди беру електромагнітку. І електромагнітка є у Sledgehammerів на всяк випадок, якщо буде ситуація усугублятися і я не буду справлятися, то на потім я таке, таку, таке вміння візьму. Поки що ще у нас Фантом Реї виживають. Я не бачу, щоб він якось з ними боровся, окрім е, Мелти. Но Melt, як бачимо, не встоює проти Фантом Реїв з Wasp. І він хоче позбавитися Wasp. Я так думаю, що буде ситуація, коли Wasp будуть, вже не будуть прикривати. Поки що я вбиваю раніше його Mustang, ніж від моїх Wasp, тому в мене все окей. Но бачимо, що Sledgehammer вже не встоюють, а штормколери накидують нормально так. Так, у нас вже шостий раунд. Додаткове, додаткові юніти дають. Якщо в нього є Melt, то все це те, що мені пропонують, воно вб'ється об Melt. Я взяв собі для маси е, хаундів. На всяк випадок, якщо буде додаватися Mustang, то з дальністю Hound другого рівня будуть непогано їх відщолкувати. І як маса також підуть. Плюс розбиратися з всілякою дивнотою, щоб Sledgehammer били туди, куди треба. Четвертого рівня в мене вже Sledgehammer, це доволі серйозна загроза. Зараз мене більш за все бентежить те, що він буде додавати мустангів, бо йому якраз потрібно справлятися з васпами, йому потрібно справлятися з штормколерами. І перехоплення ракеток буде ефективно працювати як на фантомреях, так і на штормколерах. До речі, в штормколери ще додав для того, щоб, щоб перемасити ракетками, перенасичити ракетками перехоплювання ракеток. І щоб, щоб проходили фантомреївські ракетки. Ну, такий план, коли ти перенасичуєш і вони не справляються.
Не встигають збивати. Можна ще додавати Launch Overlord, це в мене було в планах. Технологія, котра буде швидше Stormcrawler дозволяти стріляти. Перегрузка. І тоді фантом Mustang будуть завжди тільки працювати над збиванням і не будуть вбивати Wasp взагалі. Ну, як ми бачимо, четвертого рівня Sledgehammer — це просто жах. Жах який. Важкувато його бити. Сьомий раунд. В нас картки. Мені не подобається ось ця картка, котра зменшує мені гроші на те, щоб я щоб я додавав технології. Мені потрібно додавати технології, я це і роблю. Щиток накинув і Sledgehammer нарешті технології додав. Вони чудово прокачалися, поки що вони не в загрозі, немає ніяких Scropion. Загрози тільки від Arclight, і це може бути проблемою, бо ну, в цілому Arclight також б'ють сильно з цією технологією. Я коли ще, пам'ятаю, в думках було, коли ще брав фантомів, то я обов'язково подивився, чи є у Arclight технологія протиповітря, бо тоді був, був би epic fail. За Arclight би, ну, сильно було. Такого рівня Arclight б'є по повітрю вже сильно. По чотири тисячі, ну там, а у фантома у цього чотирнадцять, ну це вже четвертого рівня, а у третього рівня одинадцять. Тобто там три Arclight роз, розбили би швидко би цих фантомів. Ну, така ситуація у нас виходить, що мій опонент трохи не встигає за, е, рахуватися з тим, що я наставляю. Я наставив, саме от зараз він додав протиповітряну спеціалізацію Mustang. Mustang вмирають від дальності Sledgehammer. Sledgehammer він не зможе, не може ніяк здолати, у Sledgehammer сто шістдесят п'ять дальності. І саме це приносить мені перемогу у, у цій битві. Він ніяк не мог, не міг нічого зробити, ніяк не протидіяв моїм Sledgehammer. Він хотів, щоб Sledgehammer відлітали від Arclight. Це було на другому, третьому раунді, на третьому, точніше, четвертому раунді. Все ж таки в нього вийшло, що Arclight почали перемагати, но дуже, дуже сильно вирішили фантоми. Вони наносять, ну, триста шість тисяч уронів, урона нанесли за, за весь бій. Якщо подивитися на урон Sledgehammer, то тут сто дев'яносто, сто тридцять і шістдесят шість. Тобто одна пачка фантомів зробила більше, ніж в два рази більше, ніж ця пачка Sledgehammerів. Хоча вони з'явилися набагато пізніше.
І я так розумію, він ставку зробив на це. А потім, коли з'явились фантоми, то хотів перебити саме мелтою, і ніяк не виходило. Додав ще одну мелту, і все ж ніяк не виходило. Додав Wraith, Wraith не спрацював. Ну, Wraith в цілому погано працює проти фантомів, не знаю, навіщо він додав його. Потім з'явилися Mustang з перехопленням ракеток, о, точніше, з <clears throat> протиповітряною спеціалізацією. Так, з Wasp вони там встигали справлятися вже, ось особливо ці дві пачки. Но фантоми все ще залишалися, я додав ще щиток, вбивати їх набагато складніше стало. Мелті треба розігрітися для того, щоб вона встигала вбивати. А тут чотирнадцять тисяч життя помножено на два з щитком, то це та ще головна біль. Ось такий бій вийшов у нас. Тільки середніми юнітами ми здобули перемогу. Це можливо. Ніхто не говорить про те, що треба брати на якомусь останньому рівні якісь там гігантські або титанічні юніти. Якщо правильно все розташовувати та вкачувати, плюс наносити дамаг стабільно кожного раунду, то все вийде. Не обов'язково йди в гігантів. Треба тільки е, якось вчасно контрпікати, бо як мій опонент цього не зробив, то е, я встиг прокачати і следжхемерів, і фантомів раніше, ніж він встиг відповісти мені. Надіюсь, вам сподобалося. Дякую, що додивились до кінця. З вами був Mecha Vision і до наступного бою.